Все, Тоша награвся, поїв. О, дивіться, його сьогодні скупали. Дивіться, як у нього гарно вушка графі. Да, все, ось ось твій пінгвінчик, бачиш? Ти вже не гарчиш, не гарчиш. Все. От такі вушка гарні. Дивіться, графіровочкою, бачите? Хтось мене запитував, це ви йому утюжком так робите вушка? Нащо йому утюжком, в нього природні такі. Дивіться, яка краса. Отак. Отак в нього вушка такі. Бачите, такі вушечка гарні. Він собі лежить. Ось такий він у нас. Хтось там пише, він у вас такий злий. Хто вам сказав, що він злий? Ось лежить з пінгвіном, і можна пінгвіна погладити, і він його не, не забирає вже, бачиш? Бо він знає, бачите? Він знає, що пінгвінчик його, ніхто в нього його не забирає. Все. Все, ось пінгвінчик твій. Бачиш, твій пінгвінчик. Все, я не гарчу. Я собі, коли хочу гратися, от тоді я починаю гарчати. А зараз я дуже гарний. Ось такий собі витягнувся ось і лежу. Да, Тош? Да? Свою улюбленою іграшкою. Ось так. Ось так. Зайця він вже забув, йому вже заяць не треба, йому пінгвінчик треба. Він чим менша іграшка, тим більше він грається з нею. Все. О. Зараз він мені пальчики погризе трошки. Це теж його улюблене заняття, да? Тошка. О, тепер облизувати буде. О, лапи у нього такі чистенькі, біленькі. Ось такі гарні, як носках він у нас. Обидві передні лапки біленькі і задні в нього біленькі лапки такі. Такий у нас гарнющий песульчик, да? Такий я гарний собака такий, да? Я дуже гарний собачка. Отакий. Дуже любить, щоб він був чистий. Да? Часто купатися любить. Да? Тож, сам біжить, перестрибує у ванну, щоб його скупали. О, і зразу після купання в нього ось такі вушка. О, ось такі. Я кажу, дуже гарний собака. Да. Дуже гарний, дуже гарний собачулька. Собачулька, ти гарний. Все, пограйся, пограйся, так, пограйся, на, пінгвінчиком пограйся. Давай.
Тош, Тошка, Тошуля, Тошуля, Тошуля. Мя.